Я представляю громадську організацію «Спільна справа для людей», місто Харків, голова цієї організації Сікаленко Юлія. Наразі ми займаємося багатьма напрямками, спрямованими на допомогу внутрішньо переміщеним особам. Кількість у нас змінюється постійно, тому що у нас велика кількість активностей і кожна активність потребує нових волонтерів для її реалізації. Пошуком займаємося усіма способами. Це можуть бути навіть наші бенефіціари, які прийшли, отримали допомогу і залишились з нами волонтерити, або шукаємо соціальні мережі, Work точка U A. На жаль, ми не маємо такого бюджету, щоб самостійно застрахувати всіх волонтерів, але у нас у місті є координаційний гуманітарний центр, який має таку програму, і наразі всі волонтери нашої організації мають страхування. Так, були. Ну, наприклад, перевтома у волонтера, коли була евакуація з Вовчанського району, Липці, то у нас ми працювали більше двадцяти днів без вихідних, зранку до самої ночі, то у людини була перевтома, втрата свідомості, і людина отримувала страхову виплату. Це дуже важливо для громадських організацій, тому що ми маємо свої потреби для операційної діяльності організації, для забезпечення організацій комп'ютерами, канцтоварами, не говорячи вже про паливо і про ремонт автівок, які ми використовуємо щоденно в своїй роботі. Тому це дуже важливо і дозволило б нам спрямувати ці кошти дійсно на ті потреби, які ми маємо.